Я Sofia. Жили були в Україні три подружки: Міла, Марина та Аліна. Їм було весело. Вони носили рожеве, грали в «Розмалюй себе», і все в них було добре. Почалася війна. Їх заморозило, вони не могли рухатись і навіть почорніли від холоду. Вони хотіли втекти. Потім прилетів літак і відвіз їх у безпечне місце. Потім автобусом вони поїхали до Латвії. Поки вони їхали, вони виросли і в них відросло довге волосся. Потім вони зібрали мам, бабусь, усіх подружок, сіли на танк і вигнали ворогів. І в Україні все стало гаразд.